BMW 330 G20i на повному приводі 2019 року, пригнаною компанією ACars, яка під ключ вийшла у нас 23 тисячі доларів, плюс там трошечки ремонтиків. Ну, коротше, в 25 тисяч вона влазить, і це, звичайно, прекрасно. Ну, коротше, перші враження від салону чудові. Це вже не перший раз я їду на BMW G-серії, і можу сказати, що це, звичайно, еталон за свої бабки, тому що, ну, навряд чи ви знайдете щось краще. Ми їздили в Мерседесах, ми їздили в Audi, але все не те. От тут все зроблено дуже монументально, дуже якісно, нічого не скрипить, ніяк не люфтить, як у деяких там, ну, ми знаємо, да, всі, про кого йде мова. А головне, що все зроблено з високоякісних матеріалів. Усе, до чого ви торкаєтесь руками, виконано на найвищому рівні. Багато хто каже, що Volkswagen – це, знаєте, такий еталон ергономіки. Ніфіга, от я тут не згоден, тому що я вважаю, що BMW-шна ергономіка значно краща. Тому що все під рукою. І найголовніше, що я люблю, це кнопочки. Тому що в наступних вже, як ми знаємо, G-кузовах вже там оці всі, боже упасі, оці всі сенсорні штучки, тут кнопочки, і кнопочки дуже і дуже якісні. От, наприклад, оці блок клімат-контролю взагалі з якогось типу алюмінія. У нас тут, ну, типу бабусин сервант. Але це дерево темне і виглядає воно дорого багато. І я скажу, що виглядає воно краще, ніж у нашій G30, яку ми знімали в минулих випусках. Хто не бачив, подивіться, поставте там колокільчики, оці всі лайки. Що там ще? Підписуйтесь на канал, звичайно. Ну, нам буде дуже приємно, а мені, може, ще зарплату підіймуть, хто знає. Бо я працюю на двох роботах, друзі, і, ну, я ж теж не залізний, трошки устаю, а грошей хочеться.